двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, у Житомирі на майдані Корольова відкрили «Алею слави героїв». Рідні полеглих воїнів говорять, люди мають пам'ятати тих, хто боровся за їх свободу. Тому тепер у центрі міста житомиряни зможуть бачити портрети своїх захисників.
Перед фото загиблих воїнів житомирянин хочу пообіцяти, що нестиму достойно пам'ять, що ми, діти героїв-захисників України, зробимо все можливе, щоб Україна була найкращою в світі державою. Слава Україні!
Два роки і три місяці страждань. Що хоче розбити серце дружини, це тільки смерть ворогам за те, що вони забрали спокій в наших сім'ях, забрали найрідніших і вкрали наші серденьки. Ми будемо вічно пам'ятати. І дана алея слави – це спосіб, це один метод такий пам'ятати.
Одна з заповідей блаженства Господніх гласить: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Наші сини, наші брати вже в Царстві Небесному. І велика заслуга нас з вами всіх в тому, що своєю пам'яттю, своєю щирою молитвою ми допомагаємо їм зайняти достойне місце в Царстві Небесному. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Представники Ради християнських церков Житомирщини освятили Алею слави героїв. Після спільної молитви присутні поклали квіти до стендів з портретами воїнів.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Дружини загиблих захисників кажуть, дана алея має стати місцем, де кожен буде вшановувати пам'ять наших воїнів.
Це нагадування нашим містянам про те, що в країні війна, що кожного дня гинуть хлопці, що ми ховаємо дуже багато героїв, тих, хто хотів жити, тих, хто хотів ходити, пити каву. І ну, це показник того, що ось люди будуть ходити, будуть бачити, що ось ну, війна не закінчилася, що війна триває. Є нюанси, що там люди кажуть, що ні, там типу, не подобається, але тут не справа в подобається, не подобається, то справа в тому, що має бути видно кожного, що мають бачити кожного героя.
Вони віддали саме найголовніше – своє життя. І Я пам'ятаю, але хочеться, щоб інші люди знали, що за них люди віддали своє саме найцінніше – це життя. Так як ми вже чекали, хотіли, то на даний час сказали, що це тимчасово, то я задоволена. У мене нема ніяких питань. Дуже хотіла би звернутися до житомирян, щоб вони пам'ятали, якою ціною вони сьогодні можуть жити, вставати зранку, йти, йти по своїх справах, щоб вони пам'ятали наших героїв хвилиною мовчання і як проходили те, щоб зупинялись на хвилинку і пам'ятали.